Щось довго він там. О, господи, боже, милий мій, що це було? О, ні, знову каналізація гівно по трубах. Ах, точно, там же потенційний працівник. Що за кошмар тут стався? О, ні, хлопчино, що з тобою? Агов! Потрібно негайно викликати швидку допомогу. Алло, швидка? Алло, так. Швидка екстрена невідкладна медична допомога. В екстрених, невідкладних, надзвичайних ситуаціях слухає. На зв'язку операторша Квітослава. Що у вас трапилося? А? Не знаю, як пояснити, але якщо коротко, то біда в туалеті. Приїжджайте хочеш. Офіс Маніленд. Гаразд, мила. Не переймайтесь, все буде добре. Я передам інформацію нашим найкращим парамедикам. Покваптесь, будь ласка. Окей. Тут мені помни. Так приємно. Ха-ха-ха. Едику, педику, слухай, а добряче так нам пощастило. Сидимо собі днями, а нам лиш боки натирають. Так, Георгіє, повністю з тобою згоден. От так би завжди були легенькі виклики. Приїхати, дати якусь таблетку від голови або зробити якийсь укол. А ти смакував вже нову піцу? Чув, там якийсь секретний інгредієнт, від якого тупо зносить сраку. Ні, друже, ще не було такої можливості. Але буде потрібно якось спробувати. Що означає твоє «зносить сраку»? Та типу цей секретний інгредієнт вкрай гострий, ну ти сам розумієш. Але ще одне, якщо він буде зіпсований, то це пізда, друже. Агов, дармоїди, підіймайте свої кисляві пердаки і пиздуйте на виклик. Надзвичайна ситуація. Біда в туалеті. Негайно виїжджайте. Не забудьте вдягнути захисні костюми. Ах, бля, накаркав ти. Ось і робота. Гаразд, підіймай свою дубцю і вперед спасати чиєсь життя. Бля, чувак, що це за така біда в туалеті? Та, мабуть, підслизнувся, впав або ще якась хуйня.
Добрий день. Ми, певно, до вас. Ще б довше їхали. Скоріше, там людині зле. Це тут. Займайтесь. Єбать. Ось для чого нам костюм. Давай менше пизди, давай скорше з цим покінчимо і нарешті повернемося на наш масаж. Та ну нахуй, що тут, бля, відбулося? Беремо цього покидька і веземо в лікарню, бля, що зригнув. Бля! Дивись, щоб не впав. Це ти, блядь, дивись, щоб не впав. Ай, блядь, впав. Та похуй, він так відключиться. Давай, похуй, йдем. Давай, кидаємо цього засранця в машину. Ха-ха, блядь, співчуваю лікарю і водієві. Ха-ха-ха. Точно, вони ж без захисту. Ха-ха-ха. Ну вперед, Станіславе Юрійовичу. Слава Україні, хлопчики! Героям слава! Єбать, що це за смердюх? Де ви його підібрали? Я не дихаю. Лікарю нахуй, розслабтесь. Так, зараз вийдемо і глянемо, що з ним. Лікарю, що нам робити? У нього геть розірвана срака. Веземо його в лікарню, а там же вирішимо.